Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Ми сьогодні дивимось з вами, що ваш рід вам передає, що ваші рідні вам передають. Не забувайте, що ви можете прийти до мене на особисті консультації. Підписуйтесь на канал. Давайте трошки сьогодні з нашими родовими поговоримо. Можете зараз, поки я загальну частину розкладаю, згадати когось зі своїх рідних, кого вже немає з нами, з ким би ви, можливо, або хотіли поговорити, або якусь інформацію почути. Що рід говорить? Вам відкриваються шляхи. Хтось може поїхати кудись, хтось буде мріяти про подорож. І тут порада не забороняти собі мріяти і їхати, і рухатись. Будете згадувати все втрачене. В когось зараз важкий період, хто свариться в родині, знаєте, хто має важкі думки, що в родині щось не так, це трансформація. Карта смерті тут дуже добра, рух. Знаєте, що треба робити? Не сидіти, не спостерігати, не страждати, а рухатись. Відганяти від себе погані думки. Зараз гарний період, щоб працювати і мати статки, або покращити. Якщо ви не працюєте вже, да, то можливі якісь подарунки, приємні надходження. Тобто фінансово буде так відчуття легше стало, стабільно стало. Може бути якесь дивне знайомство, от дивно показує. Ви нібито людину знаєте, а людина розкриється зовсім інакше. Дівчата, тут навіть може бути пропозиція, поїхали в подорож. Або давай кудись там сходимо. Не відмовляйтесь. Не відмовляйтесь. Знаєте як, не треба думати про велику перспективу. Якщо вам зараз хочеться пожити, погуляти, ну, відчути себе щасливими людьми, дозвольте собі це. В кого будуть нові знайомства, не прив'язуйтесь. Не прив'язуйся. Тобто твій рід, бачите, твоє родове дерево, воно обере, воно приведе до тебе ту людину, яка тобі потрібна. У вас зараз може бути, от хто в парі, таке відчуття, що, ну, не ваша людина з вами поруч. Ви можете навіть намагатися якось, знаєте, відмовитися, розірвати стосунки. А чому?
Ну, тут образив, образив. У когось навіть зрада могла бути, образив. Він живе своїм життям. На мене уваги не звертає. Егоїстична людина поруч. Яка порада від роду? Займайтесь тим, що вас надихає. Нічого не вирішуєте в особистому житті, відновлюйтесь, тут треба трошки по здоров'ю попрацювати. <clears throat> Давайте візьмемо пораду індивідуально, що ваш рід вам говорить. Давайте, обирайте карту. Якщо ви захочете собі свою пораду на травень, ви можете задонатити від 100 гривень і написати мені на телеграм, скинути скрін донату. Я вам дам вашу персональну пораду, прогноз на травень місяць. Бо хлопцям треба збирати, збирати і збирати. Обирайте карту, що зараз рід говорить. Ой, одинички, ну хочеться побути самій, побудьте, але не ображайтесь ні на кого. Ну, дурний у вас якийсь чоловік. Поїдьте кудись. Отут прям, ну, це ваше, повністю ваш розклад. Бачите, карти дублюються. Поїдьте кудись, посидьте десь біля води. Попийте просто кави, погуляйте. Як прийде якась думка важлива до вас. Да. Ну, просто перестанете про чоловіка думати, знаєте, будете думати про себе або про чоловіків, про себе. Тут двоєчки вас спровокують. Спровокують на емоції, образи спеціально. Ну, він такий чоловік. Знаєте як? Ну, може, виведе на якісь негативні емоції. Не реагуйте, не приймайте так все близько до серця. Ви прям собі так погано зробите, так вам буде боляче, так вам буде важко. Не сприймайте все близько до серця. Люди граються, ви на це реагуєте, як, ну, знаєте, як правда. Це гра. Троєчки. Ну, тут на море людині хочеться. Ну, тут щастя, знайомства, трансформація пройде прекрасно. Тут емоції, ви гарніше станете, ви така станете смачна, гарна, красива, ніжна, прекрасна. Тут просто дозволь собі бути собою.